Так, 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 так. Я навіть не питатиму тебе, чому ти спізнилась на контрольну. Присідай.
Привіт, Юрко. Вітаю тебе з днем народження. І хочу тобі вручити подарунок.
Дякую.
Але, знаєш, в мене не вийде сьогодні з тобою погуляти. Це все ті предки. Я забув про їх ідіотську виставку. Але, може, ти підеш зі мною?
Ні, дякую. У мене сьогодні інші плани. Мамі привіт.
Добре.
Бувай, тату. Заходи в гості.
Бувай.
Юрчику, не хочеш зі мною поговорити?
Про що?
Ну, про те, що сталося з нами, зі мною і батьком.
Не хочу. Мені немає діла до ваших з татом проблем. Ну як, ти все написала? Те останнє завдання було мега складне.
Та ні, цю контрольну я точно завалила.
Таню, а що ти тепер будеш робити?
Я не знаю, я подумаю про це потім. Мабуть, залишуся на наступний рік. За місяць нагнати аж три предмети мені аж ніяк не вдасться.
Таню, у мене є ідея. Давай я стану твоїм репетитором. Ти тільки не відмовляйся. Подумай, ми вдвох ціле літо. Прошу тебе, не відмовляйся.
Та ні, ти що, незручно ж.
Ну, будь ласка, ну не відмовляйся. А за це ти навчиш мене красиво одягатися.
Гаразд.
Привіт, дівчата.
О, ти рано. Ми ще про собор не закінчили.
Ми ж домовлялися на третю, а вже 3:05. Ви, дівчата, ніколи не буваєте пунктуальними. Я ось фізику приніс. А як це ви збираєтесь вчитися, слухаючи музику?
Бодю, не лізь у мої педагогічні методи. Вийди на кухню і рівно за 7 хвилин зайди.
Ви збираєтесь прочитати собор за 20 хвилин? Ех, вас, дівчат, ніколи не зрозумієш.
Привіт! Дуже радий тебе бачити. Це тобі.
Які красиві сережки! Вони просто чудові.
Я дуже хотів тебе побачити. Гуляємо.
Звісно. Як живеш, як Америка?
Та Америка нормально.
Алексе, я маю до тебе пропозицію. Моїй подружці Тані потрібна допомога. Чи не зміг би ти прийти до нас і позайматися з нею геометрією?
Без проблем. Розпочинаємо в суботу.
Гаразд. Ну все, я піду, мама чекає. Зустрінемось в суботу.
Бувай.
Сашко приїхав. Козаченко.
Саня, наш Саня, приїхав? Давно? А чому не подзвонив? Чому ти не сказала?
Ну, він просто хотів тобі сюрприз зробити.
Мілка, це круто. Зустрінемось на природі.
Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say the time's supposed.
Алло.
Алло, Людо, це мама Тані. Вона в тебе?
Ні, не в мене. А що, Таня не вдома?
Таня не прийшла ночувати, мобільний поза зоною, я не знаю, де вона.
Може, Алекс знає, де Таня?
Алекс? Який ще Алекс? Дай мені його номер телефону.
098 97 3651.
Дякую.
Таня! Чому ти не подзвонила?
Алло? Алло, мамо, це Таня. Мамо, все гаразд, не плач. Таню, чому? Навіщо? Пробач мені. Я не думала, що все так вийде. Найголовніше, що все позаду, і з тобою все гаразд. Прошу тебе, більше ніколи такого не роби. Ми з татом тебе любимо. І я вас люблю. Пробачте, що змусила хвилюватися. Приїжджай швидше додому, ми тебе чекаємо.
Розповідай,
Що розповідати?
що було між тобою і Танею на дискотеці? І не бреши мені.
Та нема чого розказувати. Вона втекла, а я додому пішов.
Який же ти огидний.
Привіт.
Алло, привіт.
Я дзвоню, щоб попросити пробачення.
Пробачення? За що? До чого тут ти?
Просто, якби я була менше зайнята собою, нічого не сталося б. Пробач мені. Я просто хотіла сказати, що знаю, все це неправда. Про тебе і Сашка. Це все Оксана і все її листи. Вона розсилає їх на Фейсбуці.
Та ну її, давай не будемо про це говорити.
Давай. Алло, ну що, вітати?
Я все-все склала. Все завдяки тобі, Мілко.
Давай зустрінемось, підемо на морозиво. Маякни мені ввечері.
Гаразд. Сашко написав мені. Просить зустрітися, хоче вибачитися. А ти знаєш, що Богдана перевели в ліцей? Не знала. Мілко, я переводжуся в технікум. Я? Чому ти ж прекрасно здала іспит? Так буде краще. Може, з мене дійсно вийде хороший кондитер. Ну, добре. Але ж ми все одно будемо найкращими подругами. Звичайно.